Кому простенький швидкий рецептик. Сьогодні розкажу вам. Звичайне прісне тісто без розрихлювачів, дрождів. Абсолютно нескладне. Тож беремо дві склянки пшеничного борошна і півтори склянки висипаємо в миску, залишивши пів на вимішування. Додаємо висівочки пшеничні, щоб наша смакота була корисною. Також можете ще якісь спеції туди додати, що хочете. Ну, трошки куркуми я люблю додавати. І пів чайної ложечки солі. Також для солоду можете ж там столову ложку цукру дати. Або можете якийсь сироп, замінник цукру дати. Розмішали сухі інгредієнти, влили пів склянки двохсотграмової олійки, тільки оливкову раджу. І теплої водички також пів склянки. А готувати ми будемо смачні яблучні пундики. Ну, так у нас кажуть. Може, ви б назвали по-іншому, може, якісь рогалипки хотіли би ви назвати. Тим не менше, змішуємо всі інгредієнти до купи. Вимішую спочатку лопаткою, потім руками, коли вже тісто береться. Також не забувайте, у нас лишалося пів склянки борошна, висипаємо на стіл, де будемо виробляти чи стільницю цих пів скляночки пшеничного борошна. Тісто дуже легке для переварювання, для засвоювання нашим шлунком, тому раджу цей гарний рецептик до вашого використання. Так, замішуємо. Щоб розкатати, нам, звичайно, потрібна скалочка. Чим вам там зручно, берете собі і розкатуєте на столі чи стільниці це тістечко. Треба буде робити круги. Е, яблучка у нас уже попередньо почищені, порізані на невеликі, більш-менш одинакові шматочки. Також приготовлена кориця. Яблучка солодкі, тому цукру я всередину не додаватиму. Змазуємо дечко оливковою олійкою і готуємо ось такий Секретик. Я думаю, ви знаєте, як робляться різні рогалики. От мої пундики з яблучками робитимуться так само. Яблучка мають вміст гарний заліза, бачите, поки я місила тісто, вже яблучка почали, як то кажуть, ржавіти. Після того, як виклали яблучка, беремо і посипаємо їх корицею, щоб був такий гарний аромат. І закручуємо всерединку, щоб у нас була така гарна форма пундика-рогалика, якому краще заходить назва. І викладаємо всі ці смаколики на дечку. Зауважую, тісто прісне, розрихлювача там немає. Ну, якщо ви хочете, можете дати розрихлювач, розпушувач, тоді тісто буде більш пухкіше. Я люблю просто прісне, легко засвоюване тістечко. Розкатуєте е, таких два-три кола, скільки ви там собі із основної маси тіста розділили на однакові такі частинки, кожну з них потім розкатуєте, викладаєте всередину свої яблучка чи іншу начиночку. Основний принцип, щоб ви зрозуміли. І після того, як ви виклали все на дечку, вмикаєте духовочку на температуру сто сімдесят п'ять градусів і печете хвилин двадцять п'ять. Я ще люблю верх-низ міняти, конвекцію верх-низ я вмикаю, щоб гарно підрумянилось. Тісто буде прісненьке, але яблучка дадуть оцей шарм, воно буде, е, дійсно ніжне і корисне, легко засвоюване отаке тістечко, такий швидкий десерт вдома, коли немає масла, кефіру, яєць. Зрештою, це чисто веганський такий рецепт смаколиків. Всім рекомендую, дуже люблю. Підписуйтесь на мій канал, будуть ще багато цікавих рецептів.